Перш за все прославимо всі разом Господа, скажемо слава Богу. Я дуже вдячний кожному, хто сьогодні на цьому місці. Я не бачу Лесю Олексіївну сьогодні не дзвонила? Захворіла. Понятно, бо дивлюсь, поетес нема кому вірші розказувати. <laughs> Брати і сестри, приємно бачити кожного, хто прийшов, хто приїхав, хто добрався. Сьогодні День Божий, і в цей день ми не маємо права сидіти вдома. Тому що це день, коли люди збираються і поклоняються Богу. Це день, коли люди моляться Богу і вшановують Творця свого. І ми одні із тих, які повірили в Господа, які прийняли. Можливо, багато із нас ще шукаємо Христа. І я вірю, що ми сьогодні недаремно. Господь потурбувався про тебе і дав тобі можливість прийти. Це Він привів тебе, це Він дав можливість, це Він дав бажання. Можливо, хтось думає, та я просто прокинувся, думаю, чим його зайнятися? О, піду в церкву. А можливо, хтось щось там буде давати, а можливо, почую якусь пісню хорошу, а можливо, ще когось побачу, зустрінусь. Брати і сестри, ні, це не так. Це Дух Святий доторкнувся, проговорив. Можливо, хтось зателефонував і говорить, пошли за мною сьогодні в служіння. І ви прийшли. Це праця Духа Святого. Це Господь потурбувався. Це Він піклується про кожного із нас. І ми сьогодні йшли, тому що дійсно шукаємо Господа. Сьогодні дійсно Бог дав нам цю можливість, і ми будемо і прославляємо ім'я Ісуса. Хотів би я читати Слово Боже. Я вчора сюди вечором приїхав, було молодіжне служіння, і якраз на кінець служіння ми попали із Сашою, і співали вони пісню молодь, а потім вийшов Тарас проповідувати слово і говорить, я буду читати місце Слова Божого про одного чоловіка. І я так півпроповіді послухав його, хороше, хороше місце. І сьогодні, коли я збирався на служіння, спішив так, відкрив Біблію, і якраз відкрилось це місце, те, що Тарас тут читав, думаю, навірно, і я також поділюсь сьогодні цими словами, вони важливі для нас, вони важливі для нас також, не тільки для молоді. Тому нехай нас Бог благословить. Це книга Іова, буде перший розділ, я буду читати з перших віршів. Давайте ми послухаємо, що тут пишеться. Колись Україні, не Україна, а в країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, Богобоязливим і уникав всякого зла. У нього було сім синів і три дочки. Сім і три, десять дітей. В той час у його маєтку налічувалось сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Дуже багатий був, незважаючи на те, що сім'я велика в нього була, десять дітей, але цей чоловік, він любив Господа. Він дуже був набожною людиною. І е, серед усіх там, де він жив, він рахувався самою багатою людиною. І тут пишеться про його життя, що у, що в нього було сім синів і три дочки, і вони, коли день народження було, збирали, збиралися всі, кожен запрошував свій будинок, веселились, вони там е, святкували. Але на кінці всіх цих заходів Іов собирав своїх дітей, стояв перед Богом і говорив: можливо, десь мої сини чи доньки згрішили перед тобою, можливо, десь щось вони відійшли від тебе, пробач, будь ласка. Він за них молився, він за них стояв в молитві і просив, щоб Бог допоміг, щоб Бог освятив своїх дітей. Ось таке було його життя. Незважаючи, що він був багатим, незважаючи, що він е, ну, славився в тому місці, де жив, але він дуже щиро любив Господа. Він поклонявся Богу, він дякував завжди Богу за все і був в близості спілкуванні з Творцем. Брати і сестри, я б хотів, щоб ми взяли приклад для себе, щоб ми завжди знаходили цей час для молитви, щоб ми знаходили час для спілкування з Богом і були в близості і в єднанні з Господом. Богу приємно, коли ми молимося за своїх дітей. Богу приємно, коли молимося за своїх внуків. Богу це приємно, що ми піклуємося і говоримо: Господи, можливо, мій син чи моя донька десь щось не так було. Пробач, допоможи. Можливо, десь мої внуки не так себе ведуть. Господи, допоможи їм вести себе так, як би ти хотів цього бачити. І ця молитва, вона буде почута Богом. Тому що Іов так робив, і його життя, воно записано в Біблії для прикладу, щоб ми брали для себе. Тому нехай нас Бог благословить.
І далі, що тут говориться? Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитися перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Господь запитав сатану: звідки ти прийшов? Відповідаючи, сатана сказав Господу: я подорожував по землі і обійшов її. Тоді Господь запитав сатану: чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже нема на землі рівного йому чоловіка, він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Давайте ми тут зупинимося. Я не повністю розумію, ну, перші слова, які я прочитав, можливо, Терентій Романович, можливо, знає, як це відбувалося. Ну, я чомусь не дуже розумію. Прийшли сини Божі предстать перед Богом, між ними прийшов і сатана. І Бог звернув увагу на сатану і говорить: а ти звідки прийшов? А він говорить: я ходив по землі, я її всю обійшов землю. І Бог повертається до сатани і говорить: а чи звернув ти увагу на мого раба Іова? Він бездоганний, він богобійна людина, такий, як він. На землі нема людей, він справедливий, він віддаляється від зла. Ну як оця бесіда про, проходила, е, сини Божі, сатана там був, Господь, як це все відбувалося, я чесно, я все не розумію. Але бачу, що Господь тут запитує в сатани: ти звідки прийшов? А він говорить: я обійшов землю. Сатана, він ходить по землі. Він бачить наше життя і дуже часто ставить нам підножки, дуже часто хоче, щоб ми спотикнулися. Він хоче, щоб ми відвернулися від Бога, відпали, якісь проблеми, щоб були, щоб людина не дякувала Богу, не молилася і була далека від Бога. Оце сатани ціль сьогодні – вкрасти, вбити і погубити. Так говорить Слово Боже. І от коли Господь спрашує у сатани: ти звідки прийшов? Він говорить: я ходив по землі і всю землю обійшов. І Господь запитує сатану: а чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже нема на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Господу приємно, коли людина любить Господа, коли людина уникає всякого роду зла, коли людина справедлива, коли людина Бога любить. Оці люди Богу дуже подобаються. О, як хочеться бути такою людиною. Я думаю, зараз ми сидимо і кожен думає, і я хочу, Господи, бути таким, як оцей Іов, щоб ти на мене звертав увагу, щоб тобі було приємно бачити моє життя. Але що тут сатана відповідає Господу? Читаємо. У відповідь Господу сатана сказав: а хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль, його дім і все, чим володіє, ти поблагословив працю його рук, а його отари худоби заполонили землю. Але простягни лише твою руку та доторкнися до того, що він має. Чи не почне він лихословити тебе у вічі, ну, у відчаї? Тоді Господь сказав, давайте тут зупинимося. Дорогі брати і сестри, давайте звернемо увагу, що сатана вирішив Богу говорити, упрікати, що ти, Господи, цього чоловіка оберігаєш. Ти його худобу бережеш, ти його здоров'я бережеш, його дітей, його родину, ти поставив охорону, ти його бережеш, охороняєш. Та, звісно, він буде дякувати тобі, звісно, він буде вдячний тобі. А от якщо забереш від нього свою охорону, тоді подивимося, от щось трапиться в сім'ї, щось прийде якась біда. Чи тоді буде він дякувати тебе? Який він залишиться тоді? І Слово Боже говорить, що Бог дозволяє сатані. Говорить, добре, іди, торкнись його маєтку, душі його не торкайся. І сатана, він з такою радістю побіг на землю, прямо так і все. Я зараз буду руйнувати життя цього Іова. Все, подивлюсь, що буде далі відбуватися. І тут відбуваються великі події. Вітер, буря нищить, руйнує, діти гинуть, пропадають, помирають.
Худоба пропадає. Тут просто Божої охорони не було, Бог прибрав охорону. А сатана тут як тут. Він налетів і почав руйнувати. Дружина, вона стала говорити Іову, та подивись, що відбувається. Але Іов в ті часи, він був твердий перед Богом. І говорить, Бог дав, Бог і взяв. І після всіх тих випробувань, які пройшов Іов, він не згрішив, він не відійшов від Господа. Але сатана, він дуже воював над цим чоловіком. І в кінці кінців Бог говорить, ну що, побачив, що цей чоловік твердий в вірі, він вірний мені. І після того всього Бог його ще більше поблагословив, ще більше було благословіння Божого в житті цього чоловіка, який не відійшов від Господа в тяжкі часи. Дорогі християни, брати та сестри, Церква Божа, я б хотів, щоб ми довіряли своє життя в руки Господа Ісуса Христа. Буває, в нашому житті приходять якісь випробування, якісь трудності, і тоді ми повинні молитися до Бога. Якщо навіть щось і прийшло, сказати Богу, так як говорив Іов, Господи, Ти чомусь допустив, але я вірю, Ти допоможеш мені пройти цей шлях. І Бог обов'язково допоможе, підтримає і поблагословить. І, е, іноді Господь випробовує нас, про, провіряє нас на вірність, на стійкість. Тому, брати і сестри, я б хотів, щоб ми залишилися завжди бути з Господом. Якщо приходить той день, коли служіння, сьомий день, щоб ми все залишали і цей день посвячували Богу, і були з Господом в молитві, в єднанні один з одним, і ми будемо отримувати від Бога небесне благословіння. Батько Небесний, Отець Небесний, Він буде протягувати руку свою і охороняти нас, і благословляти нас, і допомагати в нашому житті. А я вірю в Його Слово. Біблія говорить, що всякий, хто покладає, покладає надію свою на Бога, посоромленим ніколи не буде. Тому нехай Бог допоможе нам вірити, надіятись, молитися і триматися Його вічного Слова. І Ісус приходив на землю, щоб дати спасіння і вічне життя. І я б хотів, щоб ми подякували Ісусу Христу, що Він відкрив нам наше серце, відкрив нам наші очі, відкрив нам наші вуші, і ми можемо приходити на це місце, це місце, щоб славити Бога і чути дорогоцінне Слово. Я б хотів за це подякувати, помолитися Богу і прославити ім'я Боже. Давайте ми звернемося до Бога і помолимося.
Дорогий.